Доброго здоров'я.
Вечір.
Дякую, прийшли.
Дякую.
Що прийшли. Я так собі думав, щоб поговорити про реформи, але ви так завзято говорили про коаліціаду зараз, що я подумав, як би мені так втримати, як би втримати вас в річищі реформ, а не в коаліціаді.
А ви підслухали. А це коаліціада, це реформи?
Ну, слухайте, розумієте, я погоджуюсь. Да, я погоджуюсь, але
І драка була біля кожної реформи.
Я розумію, але розумієте, я собі уявляю, що думають люди, і багато таких людей стояло на Майдані.
Так.
І вони кажуть: "Альо", вони ж не розуміють оці всі тонкощі. Вони готові до реформ, да? Нація готова, давайте. А політики скубуться. І вони дивляться і кажуть: "Альо, так що ж це таке?
Ні, там ніхто не скупився.
Ми тут чекаємо, ми і це чекаємо".
Ні, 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 пан Микола, зовсім не було. Ні, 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 ні. То, що треба було почати працювати, як наша фракція говорила, 21 листопада, президент зараз сказав 25, але найімовірніше це 2 грудня, це не зв'язано з тим, що як писали текст коаліціади. Зовсім не було зв'язано, бо там є дні згідно законодавства, які є на то, що подаються до суду, потім люди повинні звільнитися. Там є законодавча норма, через скільки днів після оголошення, не виборів, а оголошення, там 30 днів, коли починається перше засідання. І це було зв'язано з цим питанням. Над коаліційною угодою працювали по 10 годин. І це працювали, не затягували процес. Чому не було сварок ніяких? Тому що
Тобто ви стверджуєте, що сварок не було, що це було конструктивно?
Ні, Чому не було сварок? Тому що ми прийняли зразу рішення, що все приймається консенсусом. Тобто, якщо із п'яти партій одна партія виступає проти того чи іншого пункту, цей пункт знімається. Чому знімається? Тому що ми не вишикували, як боротись, хто яку програму собі випише. А у мене, як у партії, залишається то право, яке не внесли в коаліційну угоду, подавати законодавчий проект. Але я буду розуміти, що які партії мене вже не підтримують. Але це не означає, що я особисто не буду шукати підтримки в інших партіях. Ну, можу привести приклад, як ви з того почали, по бізнесу. От мені приємно сказати, що зараз Європейська бізнес-асоціація, яка сьогодні святкує 15 років свого існування в Україні, ми її вітаємо, я у них була. Вони кожні півроку роблять опитування бізнес-середовища. І вони поставили вперше, ви знаєте, що ми на 16 ступенек піднялися в оцінки світової по бізнесу. І це завдяки той роботі комітету, який я очолювала, і найголовніше, тої підтримки залу депутатів, незалежно від партійності, яку вони нам надали, підтримуючи ці закони. Так от, один із найважливіших законопроєктів, який вперше в Україні за 20 років відмінив, ви почуєте, 113 дозволів. Чому всього 13%? А тому, що там була така невелика кількість галузей, які тільки зачепили. І то він був вже отакий, півроку працювали. Так от, коли я зрозуміла, що від тої коаліції Майдану я не отримаю голоси, Достатні для голосування, тому що деякі сили при владі.
Ну, це звичайно.
І, наприклад, я можу сказати, що сертифікація зерна і сертифікація зерносховищ коштувала бізнесу, ви почуйте, в рік 350 мільйонів доларів. Хабарів.
Давайте перекладемо людям. Тобто для того, щоб просто є.
Щоб продати зерно і щоб покласти його в зерносховище, тобі було потрібно зерносховище сертифікувати. З нього брали 5 доларів за кубометри його, і скільки зерна туди входить. А якщо продати зерно, сертифікація 3 долари з тонни. І то було 350 мільйонів тільки хабарів, тільки два дозволи і 113 відмінених. І тому ці 13 відчули, але цей процес буде продовжуватись. Так от я що зробила, розуміючи, що мені найголовніше є закон, я прийшла на засідання фракції регіонів в день прийняття цього рішення і звернулася до них з проханням, що я прошу вашої підтримки. Ви теж бізнесмени і розумієте, що це є важливий закон. І знаєте, мені було приємно, що потім мені сказали, що за те, що ти прийшла,
Ми проголосуємо.
Ми проголосуємо. Тому я, як політик, можу вам сказати, коли мені треба провести закон, написати, це 5%.
Слухайте, Черчилль, великий демократ, знався зі Сталіном, так що ми в політиці все можливо.
<laughs> І тому, коли треба проводити законопроект, я буду йти і просити. Ну, наприклад, я вважаю, що треба змінювати ідеологію працевлаштування інвалідів. Мене не влаштовує, що зараз є. Це брехня, їх ніхто не працевлаштовує. Вони сидять по домам, а вони хочуть соціалізації.
Ну, в принципі, Пані Олександр, а за рік, за два, коли бізнес-середовище, а навіть не бізнес-середовище, коли Вася Іванов, який зараз працює вчителем, робітником, подумає: слухай, так легко відкрити бізнес, може, я відкрию?
Зараз відкрити, Зараз відкрити дуже легко.
От коли?
Я можу вам сказати, що не треба жодних умов. Ти можеш зараз сама спрощена система. Ти можеш просто подати одну заяву і все. Можна в електронному вигляді, можна не йти. Зараз ми убрали печатки, вже нема. Зараз ми зробили дуже важливий законопроект, що легко і закрити, бо ви знаєте,
Да, там була ціла історія, да.
європейський метод показує, що 50% від тих, хто відкрилися, через рік закриваються. Ще я зараз пропоную законопроект, який хочу зробити для самозайнятих осіб. Що я маю на увазі? Особисто після 45 люди, чоловіки і жінки не можуть знайти роботу.
Так, це правда.
І я хочу зробити такий, я вже його підготувала, але дуже тяжко, ну, буду воювати. Я хочу дати їм можливість подати тільки заяву, що я стаю самозайнятою особою, 3 роки не сплачувати жодних податків. Чому?
Може, жінка знайде себе, вона буде репетитором, або гувернанткою, або щось.
Та, вишивати щось там.
А потім через 3 роки вона повинна зареєструватись як бізнесмен, щоб убрати ці роки страху. Бо якщо людина була вчителькою все життя, а потім не знає, пішла на пенсію, вона не знає, що робити. І вона такою можливістю ми знизимо кількість людей, які будуть стояти і очікувати якусь субвенцію. І тому не головне почати бізнес. Ви знаєте, всі забувають, що бізнеса всього в світі, підприємництва всього 5%. Всі інші просто менеджери. І тому ми бачимо, що один ресторан відкривається заповнений і дуже простий, і невеликі гроші, а дуже дорогий стоїть і пустий. І тому це є талант, як фахівець, як художник, це є талант.
Погоджуюсь. Ну, це треба ще людям пояснити, бо дуже багато людей це не розуміють.
Оце мене не почув, на жаль, пан Ющенко.
І правильно, що
Коли він був прем'єром, я підготувала першу і останню програму просвіти населення. Бо я говорила, ми дуже освічені люди, ми багато читаємо, але нас кинули в той ринок, який ми поняття не маємо. У мене був дуже цікавий випадок. Прийшов до мене підприємець, сів біля стола і каже: «Кужель, купіть у мене столи і стулья. Ви ж захищаєте малий бізнес?» Я кажу: «Захищаю, але я не буду у вас покупати столи і стулья, у мене вони є». Отак і знав, що ви не захищаєте. Я розумію, що людина влипла. Кажу: «Розповідай». Та каже, взяв у сусідів, у друзів 30 тисяч доларів, набудував столи і стулья, а у мене їх ніхто не купує. І таких випадків є багато. І тому треба...
Це його ризики особисті.
А він не розуміє, що таке ризики. Він думав, що він стане, або беруть магазини, або ринок відкривають, або лоток. На це є, треба вчитися, треба фах мати. І це повинна робити держава через фонд зайнятості, через курси, через навчання.
Слухайте, я вам скажу через що.
Дуже багато.
Через телебачення це треба робити.
100%. І в тому числі Ну, може, буде громадське?
Але ж спробуйте це якось провести.
Може, буде громадське, зможемо відстояти, що повинна бути програма.
Можна я вам одну таємницю розповім?
Розповідь.
Не буде громадського. Треба ставити реальні цілі.
Знову буде якесь олігархічне?
Ні, просто тому, що я собі не уявляю, як можна сьогодні в Україні створити громадське Це все буде абсолютно профанація, тому що один з величезних підмурків громадського телебачення, будь-чого громадського, це наглядова рада з авторитетів.
При такому олігархаті? Наглядова рада з авторитетів і серйозна діюча демократія в країні.
І я собі, я окей, демократія, а я сижу, думаю, хто?
Нема, нема.
Відразу партійні туди почнуть. Верховна Рада своїх насилати, президент своїх насилати.
Я розумію.
І все. І замість того, я вам даю вашому ефір, а ви моєму даєте ефір, і ми так, опа, і так буде.
А повинна Ну, Це дуже погано, якщо так буде. Тому що я впевнена, що нам треба вчити, бо багато бізнесменів казало, що пані Кужель, якщо би я знала зранку, що десь 5-7 хвилин, чи ви будете, чи хтось вийде і мені скаже, що чекати.
А я не бачу, де ті авторитети дістати.
Знаєте, мені колись бізнесмени сказали: «Пані Кужель, ніколи не фотографуйтесь сумною». Я кажу: «Чому?» А тому що коли ми бачимо, що ви сумна, ми думаємо, що нас очікує щось погане.
Розкажіть мені про Юлію Володимирівну Тимошенко що-небудь.
Тому що 98% людей, серед яких я зустрічаю, кажуть, що і партія «Батьківщина», і Юлія Тимошенко – це вчорашній день.
Ну, ви знаєте, дуже багато робилось для того, що так сказали.
Да, доклали зусиль.
І повірте, я всім кажу, і Юлії Тимошенко в тому числі, і всім віруючим людям. Бог нікому не дає ті випробування, які людина не може винести. І тому всі випробування, які лягли на неї, на партію, це є випробування необхідні. Сказати, що ми програли, ми отримали маленький результат, але ми не програли. Зараз ніхто не думає про те. Микола, а скажіть мені, хоч одна партія із за 20 років існуючих зайшла в парламент, крім нас? Жодної. А із трьох партій Майдану війшла хоч одна партія? Ні. Тобто все суспільство було готове на повне перезавантаження.
А його нема, до речі. Чи є?
Оно дало партії, як партії, одну й довіру, пусть маленьку, але «Батьківщина» війшла. А все інше переформатували, понабирали. Перезавантаження нема, такого, як обіцяв президент. Нема. І я хочу сказати, на моє очікування, мені тяжче зараз буде проводити законопроекти. Тому що оця Верховна Рада, чому я казала Порошенку, закінчиш війну, роби перевибори. Дай, зараз працює 226 голосів, ми приймаємо дуже гарні закони, дуже гарні. Ми тільки по АТО 1000 законів прийняли. Хоча б якщо був військовий стан, не треба було їх приймати, а можна було б займатися економікою. І тому нормально працюємо.
Давайте ще послухаємо глядачів.
Мій законопроект ще у січні 2013 року був зареєстрований в Верховній Раді, де я передбачала 34,7, 37 практично відсотків знизити до 18. Це така ж була боротьба, коли я впроваджувала єдиний податок. Всі мені казали: «Кужель, що ти робиш, це обвалиться бюджет», а це єдиний податок, який зростав кожен рік. 34,7 – це є податок, який загнав заробітну плату в тінь. Бо чому? Я роботодавець, ви у мене працюєте.
Да, я розумію,
Да. Я не хочу вам, тобто ви мені навіть не дякуєте за те, що я, якщо я вам виплатила 1000 гривень, я повинна 370 гривень віддати податків. Ви не кажете мені «дякую тобі за це». Це є не ваша біда. І тому пропозиція не просто знизити 18%, є пропозиція від інших партій з'єднати це зниженням і податку з доходів громадян, але найголовніше, рідні мої, зниження податку обов'язково ми заставимо ставити серйозну кримінальну відповідальність за виплату зарплати в конвертах. Бо якщо тільки знизити податок, а не зробити інший крок, витягнути з тої прірви нам дуже тяжко. Чому ми повинні це зробити? По-перше, ми будемо волати всі, кричати, що у нас бідні пенсіонери, нема чого сплачувати. А якщо сьогодні в Україні 1,7 працюючих утримує одного пенсіонера, у нас немає майбутнього. Ми розуміємо, що це блеф, що брехня. А за що страждають пенсіонери? Нам треба вилізти з тіні і далі допомогти. Самозайняті особи – це зовсім інше, чим адвокати.
Ну, слухайте, ну ви кажете про перезавантаження повне, але, наприклад, ну треба тоді Просто вибачити всіх олігархів і починати з нуля. З новою податковою системою, з новою цим, з новою цим, зі всім новим.
Я хочу сказати, що олігархи ні, перепрошую. Олігархи – це зовсім інше питання. Олігархи у мене, знаєте, є задача номер раз особиста, яку я собі поставила, яку я маю підтримку від команди, від Юлії Тимошенко. Це питання монополісти. Олігархи і монополісти – не зовсім однакові річі. Якщо сьогодні монополіст володіє з нам з вами тарифами, які ніхто не може відкрити, який краде 40% з кожного тарифу, і ми при тому, я вскрила як економіст, що чим більше ми будемо розвивати з вами, тим більше ми будемо їм винні.
Да, я знаю, да, да. Не платити, да.
І хочу сказати, що це не однакові річі. Є різні олігархи, є люди багаті, які вкладають в країну, а є монополісти, які тільки обкрадають країну. І тому це різні речі. І хочу сказати, що в більшості олігархи, вони вийшли з тіні, бо вони хотіли європейської підтримки, вони виводили свої акції, вони показували свої реальні прибилі. Коли ми писали зараз коаліційну угоду, прийшли фахівці з того комерційного права і кажуть, що хто до 19 січня цього року не перереєстрував свої права от таких акціонерів, як він каже про маму, бабушку, і в тому числі це мої сестри і таке інше, вони вже не дійсні. Я кажу, як? Як активний політик, я, Олександра Кужель, про це не знаю, то значить не знав жодна людина.
Без сумніву.
Вони тихо провели це рішення, і всі практично, от то, що ми з вами мали паперці, мами, папи, у мене сестери, все інше, що вони володіють Київенерго, Запоріжсталю і так далі, це є брехня. Нас обкрали з першого моменту приватизації. Як сказала одній людині, не буду називати в ефірі, що вона буде каятися про це, коли вона провела цю приватизацію. Бо японці говорять, не можна проводити реформу, якщо про неї не знає народ. Нас обдурили, провели потім, зробили емісію акцій, нас зробили отакими міноритарними акціонерами, нікому ніколи не сплачували дивіденди, тому що приймали рішення про несплату. І крім того, зараз вони просто нас викинули. І я не дала змогу записати в коаліційну угоду це рішення, щоб прискорити їх списання. І думаю, що ми повинні повернутися к цій нормі, бо ми просто кинули велику кількість людей. Хай вони їх викуповують. Хай викуповують за тою вартістю, по якій вони сьогодні виставляють їх в Лондоні. Тому питання сьогодні виникає ще гірше, ніж ви ставите питання. Провіряти нема чого. На жаль, зараз треба повертати закон і дивитись це питання. Ну, я думаю, що ці люди повинні відповідати, але, на жаль, ви, виборці, знову за них проголосували, за цих людей, які ті рішення вам такі провели. На жаль.
Ну, думаю, це не в Білій Церкві було. Ці люди потрапили в більш східніших регіонів. Будь ласка, запитання.
На жаль, Західної України це провели.
Алло, добрый вечер.
Будь ласка.
Добрий день, да.
Добрый вечер. Пані Александра, вы защищаете виробників. Скажите, пожалуйста, а кто будет защищать споживача? И когда заработают контролирующие органы, без которых тоже нельзя? Увы, менталитет у нас еще не тот. Спасибо.
Я понимаю ваш вопрос. Правительство, знаете, сделало резкий такой шаг и сейчас сократило контролирующие органы. Ну, я не могу сказать, что это, может быть, даже бизнес и как бы прореагирует не совсем хорошо на мой вопрос, но это не очень корректно было по отношению к людям, которые работали, просто отправить их на полугодовой отпуск на выживание. Это касается и того же Держспоживзахиста, и финансовой инспекции, и многие другие. Так не делают в европейских странах. Это раз. Довольна ли я работой Держспоживзахиста? Нет. Потому что в таком виде, как он есть, он не нужен был. Господина Орехова я особисто 3 месяца снимала. И сейчас до сих пор расхлебываю те заказы, которые ему давали сверху, чтобы уничтожать такие предприятия, как «Фокстрот», «Эльдорадо» и так далее, чтобы ломать их, уничтожать. И где он в своем кабинете знал, что стоит камера, говорил, все нормально, потом выходил в кабинет, в коридор и, сопровождая, говорил, сколько ему должны принести. Поэтому вот такой Держспоживзахист нам не нужен. В мире существует совершенно понятная система. И сейчас правительство взяло абсолютно правильную теорию. Я уже ездила, вот была месяц назад в Лондоне, слушала европейскую тенденцию, была конференция. Сейчас во всем мире проходит политика слияния контролирующих органов, но только по отрасли одного министерства. Например, Минтранс. У него куча инспекций, водные, летные, их делают один контролирующий орган, в котором есть департаменты, специализирующие, но все они контролеры одного уровня. У нас немножко это идет пока дико.
Ну, слухайте, ну, а це ж, ну, якщо я вас буду, якщо ви міністр транспорту, а я при вас контролюючий орган, як я буду вас контролювати?
А вы не меня контролируете. Вы контролируете бизнес, который занимается этим видом деятельности. Вы не министр. Меня может контролировать тільки Рахункова палата. Мене може контролювати Рахункова палата. І при тому я зараз виходжу з пропозицією до президента і до прем'єра закінчувати робити вигляд, що у нас є державний контроль публічних фінансів, а робити так, як вчили в Швеції, в Швейцарії, я вчила, це називається державний аудит. Там проходить контроль державних фінансів кожну хвилину. Тобто тільки взяли гроші, вже сигнал іде в Рахункову палату і на внутрішній оперативний аудит. Зразу робиться аналіз. Ви що купили? Ви взяли ліки, як пані Богатирьова, втричі дорожче, ніж вони в Європі, зразу раз і в тюрму. Ні через рік, ні коли збіжали, ні коли зняли з посади. Віце-прем'єр Швеції, жінка, яка купила в ресторані на карточку віце-прем'єра, яка представительська, памперси онуку, Вона на другий день пішла в відставку, бо про це Говорила вся нація.
Швеція.
Це є контроль. І тому контроль це в бізнесі це не просто контроль, це допомога виконання регуляторних умов, а не контроль заради штрафів і
Давайте останнє запитання в цій програмі.
Ми вже ж годину проговорили.
Пів. Пів.
Добрий вечір.
Добрий.
Дмитро Олександрович, Ромни, Сумська область. Пані Кужель, у мене до вас таке питання. Скажімо, 2 роки не виконується рішення суду. Та злочинна влада Януковича не виконувала. І ця, я бачу, не виконує. Відносно дітей війни. Пані Олександре, допоможіть це виконати.
Дякую, дякую вам, рідний, Дякую вам, рідний, за це питання.
Роки вже проходять.
Я нагадую, що дітям війни навіть в найтяжчий 2009 рок і чорнобильцям сплачувала Юлія Тимошенко. А зараз я знаю, я зустрічалася з Тетяною Слюз. Є рішення уряду, постанова Яценюка, про те, що виплатити всі, які стоять з січня місяця, з грудня місяця 2013 року, які всі рішення суду, будуть зараз виплачувати. Там 71,6 мільйона передбачено в бюджеті. І тому рішення уряду є по виплаті, і виплати почнуться по рішенням суду. І тільки треба подати свої документи до виконавчої служби, вони їх вносять в реєстр, і вони як поступають, дуже прозора процедура, там не можна дати комусь першому, комусь іншому. Як вони зареєстровані в виконавчій службі, вони почнуть працювати. Я маю надію, що обов'язково справедливість, за неї треба боротися.
У нас є 2-3 хвилини і просто останнє питання чи група питань. Судячи по тому, як ви виглядаєте, ви оптимістично налаштовані чи песимістично? От все, що відбувається сьогодні в коаліції, з реформами, з всіми речами, які зараз відбуваються, окрім антитерористичної операції, ми про це не будемо сьогодні говорити.
Ви знаєте, вам, мабуть, буде здивовано від мене почути. Я вдруг декілька днів тому відчула перший раз, мабуть, така боль була, що я не хочу йти в парламент.
Чому?
Я та людина, якщо ви за мною слідкуєте всю мою роботу, все життя, я люблю результат, а не процес. Для мене найважливіше в житті отримати результат. Коли я приїжджаю куди, і підприємці мене зустрічають і кажуть: "Кужель, завдяки тобі ми стільки років живемо, що ти провела єдиний податок". Оце для мене є насолода. Коли ти знаєш, що люди знають, який ти залишила спадок за свою політичну діяльність. Зараз я бачу дуже багато очікувань з одного боку,
То це те всі бачать. І
а з другого боку дуже мало поваги до професіоналізму. Дуже багато шапкозакидательства. Дуже багато, знаєте, коли пишуть: "Кужель, іди на пенсію".
Я, може, пішла би, якщо б серце могло би заспокоїтися і сказати: хай загоріть всі. Політик — це ж не за віком, це за серцем. Якщо воно болить так, що ти не можеш змовчати, і Кисельов на Інтері, він чуть в обморок не впав, коли сказав: «Кужель, ти що, стільки років не була? Ти була один раз у другому скликанні?» Я кажу: «Да, не була в парламенті». «А я вважав, що ти все життя там в парламенті». Я говорю: «А спробуй ти так тримати ім'я, працювати, щоб вважали, що ти політик все время в житті в тому». Я єдине для себе вирішила, що Господь так зробив, що я попала в той парламент. Я повинна зрозуміти, для чого. Я повинна відпрацювати так, от зараз я відчуваю, що Юлія Тимошенко, я, наша команда, пройшовши той путь розбрату, що вона пережила в 2005-му, бачучи, як була вона, я ж бачила той уряд, коли вона сиділа прем'єром, а 80% було ющенських, і вони її мочили по повній програмі. Не дай Боже, це Яценюку. Я б йому не побажала, я б готова йому руки підкласти, щоб так не було. Я дуже хочу, щоб ми стали як берегині жінки, щоб ми допомогли, щоб хлопці зрозуміли, нема влади. Запустіть своє «я» от сюди, під коленки.
О, ні.
О, да, о, да, о, Да.
О, ні, ні, о, ні. Ці хлопці так не зроблять.
Оце, я перепрошую, оце отут повинно бути, там, де Бог, да, отут, повинно бути одно. Меня нет. Є тільки країна. От це єдине, якщо вдасться, буду виходити, буду... Іноді хочеться очі вицарапати, там дивляться, що Кужель там рожки поставила. Та не тільки рожки, задушить хочеться. Я хочу сказати, що я песиміст, тому що я віруюча людина. Знаєте, чому я? Я бачила Боже благословення на Майдані, нашому народу, не владі, народу. І тому я вірю, що буде все нормально.
А дуже наївна і дуже романтична Олександра Кужель у нас була в гостях. Такі є романтичні і наївні народні депутати України. Але оптимістичне закінчення цієї програми.
Ну, така наївна, може, ти загрижеш.
<laughs> Оптимістичне. Зараз ми перервемося на 2-3 хвилини, і потім ми поговоримо про щось інше, не про політику. А не перемикайте, як модно тепер говорити. Дякую за те, що прийшли.
Дякую всім. Всім до побачення.